Помітив, що е, виглядає, ну, наче як плівки, да? І були такі пусті коробочки від плівки радянської.
Там было очень много фотографий, которых я даже не видела и которых у меня нету.
Об'єднання відповідальних громадян вчинило дуже відповідально. Пощастило, що він не дозволив, щоб їх просто в черговий пакет зі сміттям зібрали, і вони були б остаточно втрачені.
Ці знахідки, вони, ну, таких інших сенсів надають, коли ти розумієш, що є хтось, хто був перед тобою, є хтось, хто буде після тебе, твої батьки, прадід, діди, прадіди, твої діти. Ну, воно все абсолютно інакше виглядає, і цінність життя людини, ну, вона ще більшою стає.
Це історія про потрійне відновлення, про те, як у Кривому Розі відновлювали стару будівлю для того, щоб розмістити тут простір відновлення військових і цивільних. І в процесі цього відновили фрагмент історії Кривого Рогу і кількох криворізьких сімей.
В минулому дві тисячі двадцять третьому році ми, Об'єднання відповідальних громадян, достатньо стихійно, як і, ну, майже все, що відбувається під час цієї війни, ми розпочали дуже масштабний проєкт, мабуть, наймасштабніший в нашій історії, в рамках якого ми відновлюємо ось цю будівлю, і ми її перетворимо на простір відновлення військових і цивільних, який ми назвали ГАРТ. І, ну, зараз ми інтенсивно працюємо в різних напрямках, відновлюючи будівлю і формуючи команди, які будуть, власне, на базі цього простору, в першу чергу, займатися трьома напрямками відновлення людей, які постраждали від війни: фізичного відновлення, психологічного і соціального відновлення.
В якому місяці почалися роботи і коли, які були твої перші дії, коли ти сюди потрапив?
Е, я вже не пам'ятаю, який точно місяць, я пам'ятаю, що це був друга половина е, восени. І коли я сюди зайшов, то ну, перше враження, яке е, отримав, це цікавість, велика цікавість. І я став е, заходити в кожну з кімнат і цілеспрямовано дивитись, чи є тут щось, якісь артефакти, які можуть мати історичну цінність. От. Е, більшість з кімнат були пустими, або е, там був якийсь мотлох накиданий, якісь пляшки. І от, е, проходячи по цьому коридору, тут ще були такі кімнатки, і дійшовши до кінця, я зазирнув у кімнату і спочатку нічого не побачив. Там був стіл, пляшки, дуже багато, мені здається, листя, якісь газети старі. Одразу я помітив, що о, виглядає, ну, наче як плівки, да? І були такі пусті коробочки від плівки радянської, вони були теж розкидані.
Я почав розгрібати сміття, відділяти ці плівки, і так дійсно їх виявилось досить багато. Плівки дуже були в поганому стані, вони були, ну, як, я не знаю, як правильно сказати, запливші, деякі вицвіли. От. Проте деякі, ну, я подивився на них і побачив, що там дійсно зберіглись сюжети. Це, ну, одразу стало зрозуміло, що ну, вони доволі старі. От, проте точно, скажімо, роки важко було сказати, тому я зателефонував доброму приятелю Денису Шаталову, який є професійним істориком.
Ну і ми домовилися, що я візьму їх до себе, там почищу і оброблю якби первинний масив, щоб зрозуміти, що це взагалі таке і що з ним робити далі. Очевидно було, що їх не будемо викидати, бо в будь-якому випадку це має цінність, бо взагалі от, Об'єднання відповідальних громадян вчинило дуже відповідально. Бо ну, я, мабуть, вже років вісім професійно, можна сказати, як історик колекціоную старі світлини, і мені часто доводилося стикатися з тими ситуаціями, що мені їх просто приносять зі смітників. Тобто вигасла родина, і світлини лишилися нікому не потрібними. Ну, це дуже пощастило, що Олександр з його такими зацікавленнями, що він не дозволив, щоб їх просто в черговий пакет зі сміттям зібрали, і вони були б остаточно втрачені.
Чи планували ви відразу, коли знайшли плівки, публікувати їх десь і шукати людей, які на них зображені?
Ну, спочатку ми хотіли зрозуміти, чи вони збереглись у нормальному стані. Після того, як ми подивилися, що певний відсоток дійсно зберігся, і ми зрозуміли, що вони цікаві і становлять певну історичну цінність, ми вирішили поділитись їми у фейсбук-групі групі «Криворізька старовина». Поділитись з більш широким загалом, з таким локальним історичним ком'юніті нашого міста.
І таким чином, виходить, на вас вийшли люди, які були зображені на цих фотографіях. Це, це таке диво маленьке, да?
Так, це нас дійсно здивувало вже після другого постінгу у групі. В коментарях написали дві пані, Оксана і Юлія, які виявились героїнями однієї з серії фотографій. Там вони ще зафільмовані дівчатами. І ну, вони були дуже здивовані. Цитуючи одного вечора, коли відкриваю Фейсбук і дивлюсь на себе, ну, дуже багаторічної давності фотографію, е, ну, які ну, дуже багато людей продивились, там були доволі теплі коментарі і дуже багато лайків.
Я, э, приехала с работы домой и, э, пролистывала ленту "Фейсбука", ну, как все это делают люди <chuckles> обычно. И в этой группе я увидела себя. Я очень удивилась, конечно. У меня такое чувство было, вроде бы как кто-то залез, э, в мой потайной, э, <chuckles> детский альбом и, э, поставил эти фотографии. Но я понимала, что это не так, потому что там было очень много фотографий, которых я даже не видела и которых у меня нету. И мне стало, конечно, интересно, м, кто и как это, м, ну, обнаружено было. Вот я начала задавать вопросы и, м, с с удивлением узнала о такой истории, которая, конечно, ну очень удивила меня.
У коментарях до постів у Криворізькій старовині поділилася спогадами донька фотографа Оксана Піддубна. Це моє дитинство. На фото мій батько, я, наш собака. Але я не знала, де ці негативи, інакше давно б забрала їх як пам'ять. Напевно, поки тато працював у ен де і, плівки лежали в лабораторії разом із робочими плівками. Тато дуже захоплювався фотографуванням і мене в дитинстві навчав. Я пам'ятаю це приміщення. Я проводила в дитинстві дуже багато часу в цьому інституті зі своїм батьком. Разом ми часто проявляли і друкували фотографії в лабораторії інституту. Як дивно раптом знайти людей, які знали мого тата ще з юності.
А це, до речі, автор фотографій Вадим Піддубний. Він працював в цьому інституті, і, як сказала його дочка, дуже цікавився фотографією, ну, це було його хобі.
Чи є він знятий десь на фоні або в самому приміщенні, або на фоні приміщення, тому що тут просто видно парк із собачкою, можливо, десь є з прив'язкою до місцевості.
На жаль, з тих фотографій, які ми знайшли, я не, не можу згадати такої фотографії, проте я думаю, що можна запитати, чи є у них у сімейному архіві ця, такий сюжет фотографії. А на цій фотографії зафільмовані працівники інституту взимку.
І це, власне, ось це місце, да, на цьому фото.
І... Так, дуже схоже, я думаю, з дуже, ну, з дев'яносто дев'ятивідсотковою ймовірністю це саме це місце.
Тобто ми, виходить, стоїмо на точці, з якої зроблено цю фотографію. Ми, по суті, перенеслися на скільки? На п'ятдесят років назад зараз.
Так, ну це якраз кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років.
Отак от і відновлюється історія.
Рибак взимку і промислова будівля.
Ага. Да, оце теж, до речі, цікаво, що хтось поєднував на одній плівці. Спочатку знімав будівлі інституту, а потім хопа, і в особистих <laughs> цілях службову плівку використовував вже.
А може навпаки, е, за власну, за власні гроші куплену плівку використовував до...
А може, з- з- задля колективу.
Да, так.
Ось, а що тут? Ага, тут кабінет чийсь. Тут дивися, оце співробітники стоять, я їх на сканері вже проглядав, і це явно десь тут поруч на тлі, здається, нового корпусу інституту вони знімалися, чи після роботи, чи на роботу, бо теж такий приватний момент, авоська, а в ній пляшки можна розгледіти. Він знімав життя колективу, наприклад, вибори радянські, очевидно, десь вісімдесятих років, і там теж цікаві ці зафіксовано і буфет, який працює. Ми можемо навіть проводити паралелі. Вибори без виборів тоді і вибори без виборів ось у Російській Федерації зараз. Все абсолютно те саме. Або сцени просто о, з повсякденного життя міста і співробітників. Ці радянські суботники так звані. Але цікаво, крім праці, він фіксує людей, людей, яких ми змогли ідентифікувати, і він фіксує, де вони працювали. Тобто локації міста, які за ось сорок років вже трохи змінилися. І це важливо, що, ну, наприклад, одна зі світлин, яка видається мені найбільш цікавою в краєзнавчому плані, це просто сцена вуличної торгівлі у парку. Стоїть жіночка, біля неї ядка, оці віси, здається, якісь там напої. Бо такі речі зазвичай люди, да, в парку, який нині називається Мершавцева, у часи світлин ще парк імені газети «Правда», ну, хіба не у кожного містянина є по декілька десятків знімків, але знімають люди зазвичай себе. А ось на таких дрібницях мало фіксується, і ми, ну, це тільки по споминах можемо зараз відтворювати в більшості випадків. Тут такі речі є. І це цікаво. І дуже важливо, мені видається, що вдалося, ну, як вдалося відшукати, вірніше сказати, мабуть, що вони самі знайшлися, ті люди, хто там зображені.
Кривой Рог Люблю, и это мой город детства, и я никогда его, так сказать, всегда, когда будет возможность, всегда буду приезжать. Спасибо, что есть такие люди, э, вот в Кривом Роге, что вот, э, э, б- б- интересует эта история города, и э, эта история, ну, вообще вот, э, это уже, да, конечно, это, это очень хорошо, это замечательно.
Коли я знайшов плівки, то е, не виглядало, що хтось їх викинув у смітник. Е, вони виглядали як покинуті, і коли смітник вже утворився, скажімо так, їх розкидали, і потім вже шаром утворився смітник з того а, там, листя, папіру чи пляшок, які накидали, можливо, ті люди, які мали доступ до будівлі у період її закинутості.
Але ще цікаво, і це, можливо, вдасться встановити завдяки Фейсбуку, можливо, ні, просто цікавий момент з життя історії цих кадрів. Ось вони були зроблені, а чи осіли вони потім, наприклад, у фотоальбомах співробітників. Можливо, хтось передивиться, і, можливо, хтось знайде той самий кадр, і ми будемо знати, що ці плівки мали життя і все-таки не зникли зовсім з обігу. Можливо, ні. Можливо, це дійсно ось унікальні кадри в тому сенсі, що ніхто не встиг віддрукувати з них.
Той факт, ті фотографії, і коли там члени нашої команди їх знаходять, ну, він реально, ну, по-перше, він просто таку, такий інший вимір життя трошки приносить, а по-друге, коли ми говоримо про відновлення людей, це те, що ми чули, наприклад, там в Ізраїлі, коли вони говорять про важливість оточення людини, про важливість його сім'ї, про важливість якоїсь тяглості історичної пам'яті, саме для відновлення людини в такому в найширшому сенсі, то от ці знахідки, вони, ну, таких інших сенсів надають. Коли ти розумієш, ну, що ти не просто якась там людина без роду, без племені, коли ти розумієш, що є хтось, хто був перед тобою, є хтось, хто буде після тебе, твої батьки, прадід, діди, прадіди, твої діти, ну, воно все абсолютно інакше виглядає, і цінність життя людини, ну, вона ще більшою стає, і особливо тих людей, які зараз, ну, просто пишуть історію, віддаючи життя, здоров'я. Ну, і ми, як суспільство, ми просто зобов'язані потім пропіклуватися про них, допомогти їм відновитися в усіх сенсах – фізичному, психологічному, соціальному, і, ну, щоб історія їхніх родин, їхнього роду, вона продовжувалася.